І це знову програма «Зважені та щасливі Stikers». Я товстяк номер вісім Слізь. І сьогодні ми будемо худати, худати. Ну що ж, начнемо з першого конкурсу. І він буде називатися Біг. Точніше, не біг, а... А... А вистойчивість. Ну все, починаємо, починаємо. І ми розпочинаємо наше шоу. І починаємо знайомитися з учасниками. Слізь.
Мені двадцять вісім років. Я дуже хочу знайти гарну дівчину, щоб з нею жити разом. І мати багато дітей.
Добре. Звичайно, дуже цікаво. Тепер інший агент Щупальцо, боко, кривоокий, непонятно хто.
Доброго дня. Мене звати скорочено Луї. Мені сорок вісім років. Я, я, я дуже хочу схуднути. Це моя мрія життя. Дякую. Куди принесла?
Ну, звичайно, тепер черга дубіни.
Доброго дня, я Дубіна Павлович Моїсеєнко. Хотів би вам розказати свою історію. Мені сорок вісім років. Я одружений, маю двох діток і дуже хочу схуднути. Дуже хочу бути струнким і гарним прикладом для своїх дітей. Дякую за увагу.
Следующий игрок робот. Робот, будь ласка. Всім привіт, мені двадцять два роки. Я мечтаю схуднути, я ще не одружений, але шукаю невістку. Будь ласка, допоможіть мені схуднути. І голосуйте за мене, будь ласка. Добре, дякую. Дякую за увагу. Слідущий дельфін. Дельфін, що ви нам хочете сказати? Мені вісімнадцять років.
Ого, такий молоденький.
Я стараюсь схуднути. Я, моя вага сто вісім, сто шістнадцять кілограмів. Я бажаю схуднути. Дякую за увагу. Три ок. Три оки, що ви бажаєте? Я теж бажаю схуднути, мені двадцять вісім років, скоро буде тридцять, я одружений, маю одну дитину і вже буду чекати другої. Але сама моя найбільша мета – це схуднути і продовжити своє сімейне життя. Дякую за увагу. Пездюх. Привіт, я Пездюх. І що? Да, смішно мені, скажіть. Я Пездюх і мені тридцять дев'ять років. Я одружений, маю троє дітей і вже продовжую. Я самий найсильніший, я важу двісті тридцять п'ять кілограмів. Дякую за увагу. Хенку, може ви підвестеся? Хорошо. Як вас звати? Хенк! А ви такий дикий.
А, камера, камера! Вибачайся за неполадки, ну ми тебе пропустимо, Хенк. Добре, хто там слідуючий? Хм, Кай. Кай, підведіться, будь ласка. Я Кай. Чорний дьявол. Хочу передати своїй мамі привіт. Мені тридцять дев'ять років. Ех, працюю на роботі, заробляю гроші, не одружений. Дякую за увагу. Я прийшов на проект заради того, щоб схуднути. Вибачайте, я просто становлюсь невидимим. Вот як зараз, дивіться. От бачите, і мене нема. А зараз фокус, і я є. Ну, вот так, в мене є такі прикольчики. Следующий игрок. Я фараон, я трикутна голова. Я бажаю схуднути. Мені тридцять дев'ять років. Все, я більше не хочу нічого звільняти. До свід... до смі... від... до, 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 до свидання. Омега зуботи чистка, що ви скажете? Ой, я не знаю. Що мені сказати? Ну, привіт! Все. Ой, я впав. Ой, не знімайте, не знімайте. У нас була технічна обстановка, а тепер поки що невеличка реклама. Телевізор Philips в новій установці за дешевою ціною. Всього лиш за чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телевізор Philips. Весь час дешево. Кому дати міленіум? Хто з'їв міленіум? Я попереджаю, хто з'їв міленіум. Извиняємося, извиняємося. Так, ну все. Сейчас я вас наб'ю. Хто з'їв міленіум? Шоколадки міленіум дуже дешеві.
Реклама. Будь ласка, бумажку. Жуля кака, чекай.
Я міхуня, я міхуня, бе-бе-бе, бе-бе-бе.
Чекай, там Жуля кака, все. Чекай.
Я міхута. А!
Ну, аж ти б'єш.
Сейчас бог в прямому ефірі. Е. Реклама! Реклама закінчилась. Продовжуй. Всі привіталися. Тепер всі будуть виходити на іспитання. Учасники, виходьте, будь ласка. Учасники зібралися і будуть виконувати наше останнє завдання. Добре. Зараз моя подружка буде знімати, а я буду допомагати.
Доброго дня, оператор Ольга. Привіт. Привіт. Вітаю вас.
Так. Я? Хто? Я? Тренер Святослав Сергійович. Ну добре, навіть почнемо наше змагання. Дивіться. Наше змагання полягає в тому, що саме найкрепкіший, той, хто вистоїть, получить мінус три кілограми на ваги. А хто самий перший злетить, той получить плюс два кілограми на ваги. Що ж це буде? Дивіться. Жми на паузу.